Значить, друзі, от зараз така ситуація, звернулися люди, питання проблемне на митниці. Тобто у нас, знаєте, зараз йде у нас товар через Польщу, через Гданськ, через інші порти, але ж наші митники, вони не допомагають нашим підприємцям, а навпаки створюють відповідні проблеми, нараховують платежі. І, звісно, що треба гроші до казни, але ж підприємцям теж треба робити, і робити треба законно. Тому ми захищаємо їх права. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся.
Плачу або за простой на кордоні самому водію, да, там чоловік живе там в цій машині, або воно просто не виїжджає із митниці, бо немає смисла, щоб хтось стояв на кордоні.
Так, ну, тобто проблема за простой.
І я переплачую за те, що воно, да, стоїть або на кордоні, або на митниці.
Я понял. Ну, це плитка з Індії, да?
Це плитка з Індії, іде через Польщу.
Зараз іде через Польщу, да? Я понял. А якщо вам потрібна плитка з Індії по дуже хорошій ціні і можу зробити вам скидочку, пишіть, будь ласка, мені, звертайтесь на Василенка 1, Київ.